Всім привіт, мої любі українці! З вами знову я, Емінем, і сьогодні ми з вами зустрічаємося в черговому гайді по преміумним танкам. А саме в нас в гостях сьогодні волога мрія усіх танкістів, нова імбулічка, яка в нас стала доступна з нового року 2023, яка була доступна у нас в новорічних коробочках. Китайський важкий танк 8 рівня bz-176. Сьогодні поговоримо про те, як на ньому грати, яке обладнання ставити, який екіпаж качати, на яких снарядах треба грати, та яке місце його в рандомі на сьогоднішній день, як він відчуває себе в рандомі прямо зараз, і чи настільки він імбовий, як про нього кажуть. Отже, перед тим як ми почнемо, не забувайте, будь ласка, підтримати цей канал лайком, коментарем та підпискою на канал. Це дуже мотивує створювати україномовний контент. А також дуже дякую тим людям, які це вже роблять. Повірте мені, це дуже мотивує мене працювати і надалі. Дякую вам. Давайте починати. <clears throat> Значить, перше, з чого ми починаємо, ну, я думаю, що екіпаж на китайські важкі танки у вас вже у всіх є, але тим не менше проговорити це варто. Відповідно, ремонт, бойове братерство, перки на огляд, перки на стабілізацію, перки на пожаротушення, далі все інше по бажанню, в принципі, не критично. <clears throat> Що стосується обладнання, то тут такий важливий момент, на якому я хочу заакцентувати увагу, тому що в нашій грі не так багато танчиків, які сильно залежать від того чи іншого обладнання в плані того, якого воно кольору. Так? Тобто більшість машин, в принципі, не відчуває особливого буста, якщо ви ставите, наприклад, звичайне рожеве чи фіолетове обладнання. Так, звісно, воно дає вам певні переваги, <clears throat> але не настільки, щоб аж. Але саме БЗ він дуже і дуже сильно потребує, якщо у вас є така можливість, як мінімум рожевого, або якщо ви багаті на бони, то фіолетового обладнання. Тому, якщо у вас є така можливість, не забувайте про це і ставте його. Значить, як ви бачите, в мене стоїть фіолетовий стабілізатор, фіолетовий досилач та рожевий турбонагнітач. І також ще до цього я додаю інструкцію на стабілізацію. Це один з тих небагатьох преміумних танків 8 рівня, на якому я граю з інструкціями. Так, вам саме не почулося. Плюс тут набір обладнання абсолютно один, він не може бути ніяк іншим, тому що в ній від жодного з цих обладнань не можна відказатись. Тому просто запам'ятайте це, не експериментуйте, ставте отак, як я вам кажу, і буде вам щастя. Значить, я на цьому танчику, давайте вам покажу, провів вже доволі багато боїв, 91, з відсотком перемог 65, з середнім демеджем 3000 і середнім асистом 400, що є доволі непоганим показником, плюс середня заблокована шкода составляє в мене 900 одиниць. <clears throat> Тому, в принципі, знаю, про що кажу. Давайте швиденько розберемо снаряди. В нас два снаряди на вибір. Це, відповідно, бронебійний, типу основний, не голдовий. Він у нас має бронепробиття 208 мм всього лише, і посередній альфа-страйк 650. Летить він 860 метрів на секунду, і, в принципі, не те, щоб він є нецікавим, але при цьому всьому я його використовую дуже-дуже рідко, в боях поговоримо чому. <clears throat> Ну і, відповідно, той самий всіми любимий фугас з середньою шкодою 800, з середнім пробиттям 225 мм, та також швидкістю польота 760 метрів на годину, що є, ну, доволі непоганими показниками, особливо враховуючи це, що це восьмий рівень і бронепробиття фугасом на восьмому рівні 225 мм, це дуже і дуже немало. <clears throat> Значить, також треба сказати в ангарі про польову модернізацію. Відповідно, в мене вона стоїть тільки третя на огляд. Всі інші польові модернізації я не трогав, навіть не ставив тут плюс 7% до збереження набраної швидкості. Чому? Тому що, опять же таки, нам важливо, щоб нас не ставили на каток, тому що ми не граємо без закалки. Тому цю польову модернізацію я не ставлю і вам не рекомендую. Тобто в мене стоїть тільки третя права. Відповідно, <clears throat> давайте вже переходити до розбіру його броні. Тут є про що поговорити. Багато хто вважає цю броню суперімбовою. І, в принципі, не можу сказати, що її тут нема, але і при цьому всьому якоюсь там супер-пупер, пупер, пупер, дупер крутою я її назвати не можу. Давайте почнемо з того, що я поставив проти себе AI Phase 1 на кумулятивах для того, щоб було більш зручно оцінювати його бронювання. І так, <clears throat> що ми маємо? Наша, умовно кажучи, нижня лобова деталь розбита на два сектори, тобто верхня частина її і нижня частина. Нижня частина, як ви бачите, має броню всього лише 150 мм, проти бронебійного снаряду буде ще менше. Відповідно, пробивається вона з кулака без ніяких питань, майже всіми танками, які ви зустрічаєте в боях. Ну, не майже всіма, а прям почти всіма, всіма, всіма. <clears throat> Верхня ж лобова деталь, верхня частина НЛД, я вибачаюсь, має приведену броню приблизно на рівні 257-258 мм, про що це нам каже, що так, дійсно, особливо з доворотами, цей танчик може танкувати танки, наприклад, 8, 9, 10 рівня без голди. Звичайні снаряди він може витанковувати, і це доволі і доволі ок. Але при цьому всьому давайте не забувати, що в принципі нічого не заважає вам зарядити, умовно кажучи, голду кумулятивну, бронебійну чи підкаліберну з пробиттям там 260+, і в принципі плюс-мінус доволі стабільно цей танчик пробивати. Що стосується верхньої лобової деталі, то якщо ми поставимо бронебійні снаряди або підкаліберні снаряди, то в принципі ця деталь, ну якщо ви дивитесь на танк так, то вона буде майже під всіми кутами рикошетити, що в принципі очевидно, тому що кут її просто запредельний. Хоч і броні тут особливо то й нема, да, тут в принципі 100 мм, але розташована вона під дуже непоганим кутом, тому майже будь-який бронебійний підкаліберний снаряд буде від неї відлітати. А от кумулятив вже працює трошки по-іншому, тому що в нього інша нормалізація і з пробиттям, якщо у вас, умовно кажучи, є кумулятивний снаряд з пробиттям 300+, то вам доступна повністю вся лобова проекція цього БЗ. Тому я і кажу, що в принципі так, броня тут досить непогана для 8 рівня, але якщо у вас є злі кумулятиви, то в принципі пробивати ви його будете в цю верхню лобову деталь без ніяких питань. Але є одне але, тому що башня тут дійсно переапана. Ну, по-перше, почнемо з того, що щоки цієї башні мають броню, <laughs> я вибачаюсь, 250 мм, розташовані вони ще під шаленими кутами, що дає нам приведену броню, ну, в самому тонкому місці біля маски гармати всього лише, ой, всього лише, кажу, нічого собі, 316 мм.
Туди далі розходячись, воно розходиться до 325 мм, про що це нам говорить, що навіть танки 10 рівня, кумулятивні, злі кумулятивні танки можуть вас сюди не пробивати навіть під прямим кутом. А що казати про те, коли ви станете від кутів вертикальної наводки, які в цього танка мінус 10, і будете стріляти по ним, то я думаю, що в вас будуть певні проблеми з його бронепробиттям в башню, що, ну, не сказати, що прям супер токсично, але токсично. <laughs> Давайте будемо відверті. От, але так само в башні є два лючка, вони 120 мм броні, вони, в принципі, пробиваються на виліт, але треба попасти і пробити. І також треба звернути увагу на те, що криша цього корпусу, от над гарматою 41 мм. А зліва також, відповідно, 41. Про що це нам говорить? Що сам себе бронебійним снарядом він по правилу трьох калібрів пробиває. Тобто у вас тут калібр гармати 160 мм, і відповідно пробити самого себе в цю кришу можна без ніяких там проблем. Тому користуйтесь цим, особливо зважаючи на те, що коли ви піднімаєте, ви опускаєте свою гармату, у вас оцей воротничок підіймається. І броні, як ви бачите, всього 41 мм, і пробивати туди можна, тобто формується, так би мовити, додатковий третій люк, і в принципі з цим є певні проблеми. Не те, що прям туди кожним пострілом пробивали, небагато хто про це знає, але це можна робити, повірте мені. Ну і борта цього танчику, <clears throat> єдине таке місце, яке я вважаю переапане в цього танку. Що це означає? Це, ну, борта 152 мм на 8 рівні. Ну, це більше, ніж, наприклад, веса четвертого приведеного броня. Так, це тільки верхня частина борту, але тим не менше, повірте мені, для 8 рівня мати отакий борт 152 мм це запредельно. Так, нижня частина вже 100 мм, але повірте мені, якщо він навіть їде отак, ви кидаєте йому сюди просто бронебійним снарядом, думаючи, що ви його туди доволі легко проб'єте, але ж ні. Як ви бачите, тут броня дуже, дуже крута, тому обов'язково, коли цей танчик їде там полубортом к вам, або там, умовно кажучи, ви думаєте, що ви його пробиваєте, не вицілюєте верхню планку, тому що вона, бачите, має запредельну броню навіть під такими кутами. Вицілюєте обов'язково зону під оцією, так би мовити, зоною. <clears throat> Значить, звісно ж, що це нам говорить, що бортами ми, очевидно, танкувати можемо будь-яку гармату в грі, і, в принципі, цей танк цим справляється досить, досить непогано. В принципі, я думаю, що броню ми розібрали, очевидно, вона тут є, але, ну, як ви бачили, я заблоковую в середньому 900 демеджу, тобто не сказати, що це прям аж дуже багато для танку 8 рівня. У мене є танки 8 рівня, на яких я танкую більше, наприклад, той же 703 варіант 2. На що ще треба звернути увагу <clears throat> в ангарі, це рухливість. Обов'язково для цього треба ставити бонову турбіну, тому що, опять же таки, питома потужність у нас тут не супер крута. І при цьому всьому, що важливо, Ми маємо з турбіною максимальну швидкість в звичайному режимі 35 км на годину вперед. І ще саме головне, вона дає нам 3 км максимальної швидкості назад і робить її 18, що в принципі доволі і доволі імбово. Також у нас є два ракетних прискорювачі, це нова механіка китайських танків, які розганяють наш танк 4 рази за бій до швидкості 53 км на годину, але в цьому режимі ви не можете їхати назад, тому треба це згадати. По спостереженню 441 метр, це з усіма перками на огляд, тобто, в принципі, нормальний огляд. Що стосується маскування, воно, в принципі, для важкого танку тут плюс-мінус непогане. Ну і вогнева потужність. Що ж треба сказати? Ну, мінус 10 УВН і ДПМ в 2000. В принципі, ДПМ на цьому танку не роляє, тому що ви граєте від величезного альфа-страйку. А про всі інші параметри вже поговоримо в бою. Значить, <clears throat> як ви бачите, перший бойочок, який я для вас записав, це в нас карта, я не пам'ятаю, як вона називається, ну, неважливо. Я думаю, всі її ви знаєте. Відповідно, кинуло мене до танків 7, 8 і 9 рівня, тобто плюс-мінус в топ-списку. <clears throat> І от ви бачите, що я використовую свою механіку, за рахунок неї швидко зараз хочу зайняти позицію в цьому ангарі, піджати зразу і відповідно почати відстрілювати танки, які, можливо, поїдуть на мене. Також, як ви могли бачити, бачите, я піднімаю гармату, трошки вниз опускаю, відповідно, цей комірець в мене піднімається. І оце про те, що я казав, що цей БЗ можна сюди пробивати, тому от ви побачили це в бою, я хотів звернути вашу увагу на це. Значить, чому я це відео назвав взагалі «Психіатр» і чому я вважаю, що цей танк, він працює саме з психологією і вашою, і з психологією супротивника. Ну, тому що, ну, по-перше, да, колосальний альфа-страйк фугасний. Фугасний колосальний альфа-страйк, тобто страшний damage, ну, реально страшний, тому що, ну, давайте будемо відверті, там 800 на танку 8 рівня отримати, ну, це доволі-доволі неприємно, я думаю, очевидно, ви це розумієте, так? І плюс, звісно ж, якби це страшно просто. Тобто викатуватись на цей танк, навіть об'єкт 263, казалось би, да, танк 9 рівня, приїхав на позицію першим, але побачив БЗ і просто заочкував і засейвився. Так само під'їжджає, як Тігр, да, видає мені тичку бронепробиття, тому що, опять же таки, він грає на голді, в принципі, як я і казав, спокійно мене пробиває. І при цьому всьому отримає на 848. Вдумайтесь в це, подумайте, як людина, вона тільки що була фулова, вона на ПТ 9 рівня отримала майже на 900 від танка 8 рівня. І отут моментик такий, який працює вже з вашою психологією. Усвідомте тільки що, просто в своїй голові усвідомте. Я мав дати тичку на 800, на 700, на 900, в мене очікування величезні, в мене, знаєте, як то кажуть, я стріляю майже в упор, я спеціально піджався в позицію, щоб максимально чітко реалізовувати цей танчик, даю тичку чітко в НЛД 263-му, хоп, психологія моя просто на мінімум, тому що, опять же таки, я зриваюсь в цей момент, тому що, ну як я не пробиваю об'єкт 263-го, навіть Я потім після бою дивився, снаряд улетів нижче, я розумію це, але при цьому в об'єкта 263 ця нижня лобова, ну, дно 21 мм. Я мав пробити його по правилам трьох калібрів, але я не попав і не видав свою чергову тисячу демеджу. Тобто розумієте, так, що він приносить супер негативні емоції і супротивникам, і вам, тому що, опять же таки, ви супер залежите від сетапів, від карт, від усього всього, від того, як бій складається, хто приїхав на ваше направлення, як вони танкують і так далі, так далі, так далі. Тому що я звертаю вашу увагу, багато хто думає, що це супер імбіла, яка буде роз'їбати, і ви нічого не будете з цим робити. Повірте мені, ні. <clears throat> Цей танк <clears throat> це синонім, знаєте, слова нестабільність. У вас може бути одна сесія без шуток. Наприклад, ви відкатаєте 20 бойов со середухою 4500, таке вообще легко. Ну, абсолютно можна собі уявити. В мене, я пам'ятаю, рекордна сесія на цьому танку була 4000 плюс, десь приблизно за 15 боїв. А потім була сесія десь приблизно так само, десь 20 боїв, це середнім уроном 2000. 2000. Тому що мене кидало до сетапів, коли до сетапів з крепких, да, де важкі танки, які важко пробиваються, ну і відповідно ви не можете пробивати, плюс бої складались погано для мене. Ну, умовно кажучи, да, там противники або від борта, або від башні, в нас точність погана, бронепробиття по суті немає, тому що 225 мм так, для фугасу це багато, але для танків 10 рівня, для танків 9 рівня ваше бронепробиття в 225, ну давайте будемо відверті, що це, ну, не так, щоб аж прям супер багато, розумієте, да? І тому я й кажу, що він, так, я жодним чином не хочу сказати, що це якийсь поганий танк. Очевидно, що це один з найсильніших преміумних танків 8 рівня. Але це не палка-нагибалка, це не Шкода, це не об'єкт 703 варіант 2, це не Баджетільйон Бураса, це не Проджетто 46, це не МБТ, це не ЄБР. Поясню чому. Опять же таки, вся проблема цього танку в його неуніверсальності. Тому що в один день вас буде кидати в такі сетапи, як і зараз, коли ви, умовно кажучи, пробиваєте танки в уязвімі місця, плюс маєте можливість піджати, от як я зразу там, умовно кажучи, в упор до противника, так, і настрілювати по ньому. А якщо у вас іде сесія Маліновка, Степі, какой-нибудь Редшер, де там ніхто не приїхав на фланг ТТ, якась там ще-небудь піщана ріка, де ви не можете грати в упорі, ну і так далі, так далі. Ви мене зрозуміли, да? Тобто, якщо вас в один день кидає на просто погані карти з дистанцією там стрільби 300 плюс метрів, то повірте мені, цей танк зразу починає працювати саме з вашою психікою. Він впливає на вас, тому що ви граєте під тиском. Ви знаєте, що цей танк імбовий, ви маєте на ньому давати результат, ви маєте показувати скіл, а ви не показуєте його, тому що він рандомний. Тупо рандомний. Вас кидає там, от сьогодні в один день вас кидає до восьмерочок постійно, а потім вас кидає постійно до дев'яток, до десяток. І з дев'ятками, десятками то там інша броня, інше бронепробиття, ви вже нічого не настрілюєте. Тому отак. Підводячи підсумки по цій машині глобально, що треба сказати? <clears throat> Завжди це імбовий танк, супер крутий, супер крутий, питань нема. Але щоб його реалізувати, треба, по-перше, неабиякий скіл, по-друге, розуміння того, як на ньому грати. Тобто ми завжди маємо скорочувати дистанцію, завжди нав'язувати супротивнику бій, умовно кажучи, в упорі, тому що наша ціль приїхати до противника на дистанцію там 200-300 метрів і вести з ним перестрілку бажано від башні або від борта. Тоді ми розкриваємось. Якщо цього немає, то в цього танка починаються проблеми. Плюс, опять же, баланс і карти. Тобто треба правильно розуміти, куди їхати, на які позиції, де треба відкрити, де треба пікнути, де не пікнути, тому що, опять же таки, ціна кожного промаху просто величезна. Ви не дали тичку, ви кадеш 20 секунд. Тому не треба думати, що це якась там імбіла, і не треба віддавати за неї всі гроші світу, я вас закликаю. Але при цьому всьому, якщо, звісно, він вам колись там попадеться, або ви зможете його купити, то, в принципі, навіть за реальні гроші, за якісь вміняємі реальні гроші, там до 1000 гривень, цей танк точно можна купити, тому що він дарить емоції. Значить, якщо ви вже додивились до цього моменту, то обов'язково, будь ласка, підтримайте це відео лайком, по бажанню підпишіться на канал та напишіть коментар, що ви думаєте про цей танчик, чи тригерить вам чи ні. От, ну і відповідно не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України, ми обов'язково переможемо. А я ж вас обнімаю, припіднімаю, бережіть себе, своїх близьких та Україну. Зустрінемось!